Сьогодні наші події розвертаються у місті Ізюм, місто, яке з перших днів війни зазнало величезних руйнувань. Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у героя нашого міста, лікаря, який, незважаючи ні на що, приймав пацієнтів під обстрілами, незважаючи на те, що під загрозою було його власне життя.
Перші враження вже пройшли, вже тільки більш по пам'яті це все. Дехто нас вважає героями, той колектив, який залишився тут під час війни. Ми себе героями не вважаємо, але ми виконували свою роботу, мені здається, що досить непогано її виконували. Чому? Тому що та кількість людей, яка залишилась, яка потребувала медичної допомоги, вона була надзвичайно вражаючою. І мені здається, що наявність на той час осередку, де надавалася медична допомога, дуже підтримала як морально, так і в плані надання медичної допомоги людям в складних умовах у 2022 році. Тому завжди, коли виникає якесь незрозуміле питання, я завжди вспоминаю тих пацієнтів, тих людей, які до нас звертались і які зараз звертаються, кажуть: спасибо, Юрій Євгенович, вам особисто, тому колективу, який був з нами, за те, що ви так чи інше комусь допомогли, комусь врятували життя. Тому думаю, що не зря це все було зроблено. А так, по спеціальності я не гінеколог, але враховуючи те, що нікого не було, приходилось вспоминати ті навички, які були надані мені моїми вчителями, і спеціальності всі цикли є. В надіжді на те, що коли буде закінчення навчання, будуть обирати те, що подобалося, і більш до душі. Тому якби базовими знаннями по всім предметам володіють усі лікарі. От, але ж в процесі повсякденної роботи ти робиш тільки то, яка твоя основна спеціальність. Остальні забуваються, але під час війни, ну, бачите, десь винирнуло і це допомогло. І саме головне навіть не це, а те, що навколо мене був чудовий колектив. Були дівчата, медсестри, лікарі з різних спеціальностей, які допомагали. Ну, ми допомагали один одному в складних становищах. Це допомогло нам справитися з усіма викликами.
Чи боялися за своє життя, або у вас от була мета, то, що треба допомогти людині скрізь, ну, незважаючи на що?
Люди, які кажуть, що у них нема страху, коли лунають вибухи, коли я вважаю, що це вони або лукавлять, або, ну, м'яко кажучи, кажуть неправду. Тому що люба людина при своєму розумі, вона розуміє, що під час таких дій ти можеш не тільки отримати поранення, а остатись без життя. Тому, коли складаються такі У важкі часи, звичайно, дуже страшно, лячно. Але усвідомлення того, що це потрібно не тільки для тебе, в першу чергу для оточуючих, воно переважає це відчуття страху і надає силу для виконання, ну, своїх обов'язків.
От вам доводилось в окупації приймати пологи. Чи ви пам'ятаєте перші пологи, які ви приймали? І, ну, як у вас на душі було?
Багато речей робилось механічно, тому якби не виникало питання приймати чи не приймати. Чому таке питання не виникало? Тому що була остання медична інстанція. Навіть якщо я десь в душі мені і хотілося, щоб був фаховий фахівець, акушер-гінеколог, але на той час його не було і нікуди було транспортувати. Тому, ну, приходилося робити те, що зазвичай ми ніколи не робимо і не будемо робити в звичайному житті, звичайній роботі. Також страх був, звісно, але слава Богу, слава Богу, все вдалося. В пологах нічого красивого немає на самом деле. Тому саме головне, що матері вижили, діти вижили, всі живі, здорові, слава Богу.
Чи змінилось ваше ставлення до роботи якось?
Конечно, конечно. Воно ще стало більше, я більше, сильніше одружився на роботі, чим до цього. Я і так до дружини на роботі, а ще більше одружився на роботі, чим раніше. Ну, тому що, незважаючи на всякі негаразди, незважаючи на якісь робочі моменти, незважаючи, бувають якісь незрозумілі ситуації, як між лікарем, так і пацієнтом, то що це живі люди. От, я завжди там вспоминаю тих пацієнтів, яким ми надали допомогу, і які вижили. І це мені завжди дає наснагу на подальші дії.
Яке у вас було, ну, от, відчуття, коли вас нагороджували Героєм України?
Була б моя воля, я всіх би, хто був зі мною під час окупації, всіх би нагородив, тому що кожен медик, кожна людина на своєму місці робила те, що робила. І один в полі не. В медицині це так і є. Тому що медицина – це колектив. Злажене, яке одне ціле. Тому неможливо, не може, наприклад, хірург одночасно бути і операційною сестрою, і щось є. Тому це колектив. Тому була б, ну, Моє бажання таке, щоб усіх нагородити, то відмітити. Але у нас є чудовий приклад, я думаю, незважаючи на те, що якби особисто не всіх нагородили, але я думаю, що ми отримали не тільки матеріальне задоволення, а й моральне. Чому? Тому що ми попали, наша лікарня була помічена, попали ми в фонд Олени Зеленської, завдяки якій наша лікарня все обрашила. От, і дуже багато було виконано і буде виконано, і я вірю, що ще лучше, ще краще буде, і все буде добре.